Сьогодні в нас 28 серпня, це кінець августа, щоб всім зрозуміло було. Значить, оце ми зараз продемонструємо форми, які, ну, більшість з їх, не всі, більшість з їх будуть в цьому році в реалізації. Черенки в основному. Ну, тут ягода бомбезна, це новіша гібридна форма, грони великі, ширококонічні. Ви бачите, які вони ширококонічні, от якщо я ладошечку так підставлю. Тяжолі. Ягода суперова, тут твердюща, як яблуко, хрумка і шкурки зовсім не чувствується. І дуже приємний мускат. Значить, по консистенції вона напоминає журавчик вишневий, багато вже його хто знає. Але тут, ну, набагато вона твердіша. Вона просто як яблуко, і шкурки як будто нема. Вона розтає і все в роті хрумтить і тає все. Це Гонконг. А це ось мускат світло-рожевий. Дуже, звісно, тут мускат, ну, сильніший, ніж в Мінора. От, але ягодка тут ну, менше, ніж у Мінора. Ну, смак дуже високий, смакові якості. Ну, подивимося, ще я не оприділив. Подивлюсь, скільки там лози визріє. Це Юсь, ми його демонстрували в тому році. Ягода, от він висить уже ж теж почти місяць. От дивіться, тут ягода бомбезна просто. Дуже крупна ягода. Він уже трошки не такий по консистенції. В його м'якоть м'ясиста і трошки сочна. Хрумка, м'ясиста, трошки сочна. Отак так би я виразився. Не сочна, як є, я терпіти не можу. Тут більше вона м'ясиста, ну і трошки сока є. Смак на висоті. Дуже. Ну, мене Люмін в тому році і куштував. Дуже приємний смак і дуже крупнюща ягода. От вона ж теж довисіла. Це ось новинка должна бути в реалізації. Це 1.3. Ми її демонстрували теж вже. Поки названня нема. Ось от два братика, це, звісно, суперові. Мені дуже-дуже сподобалось. В їх батьках це з-под Мінора, в батьках Мінор, але вони різні. Два братика, але різні. Це Мірік називається, Мірік, а це Властік. Значить, у Властіка ягода більш така длинніша, гостріша. А у Властіка вона, бачите, така тупіша. Ну от вони ж висять. Це ж все в мене супер раннє і дуже раннє.
От вони більше місяця висять. І товарний ще вид у їх як сохранився. Горобці, правда, потріпали трошки, ну що ж, навіть оноїдіум на плодоножечку трошки присів. Але тут твердюще, твердюще, така хрумка, тверда дуже м'якоть. Муската я, ну, таке щось легеньке проскакувало, ну, не знаю, вони в джунглях там великих, я не буду заявляти. Буде, значить, хай, так як я в шанса я не заявляв. Я перший рік теж я тоді куштував. Таке щось було не до мене не повністю зрозуміло. Я лучше не буду заявляти, буде, значить, добре. Ну, тут височайші смакові якості, тут фруктові тона дуже інтересні присущі, кроме гармонії такої хорошої. Оце Мірік і Властік теж буде. Будуть черенки. Там небагато зовсім, але буде. Мені просто на той рік нема куди пересаджувати, куди садити нові гібридні форми. Тобто семена, де я буду висівати, два ряда я буду освобождати, їх просто пересажу, а остальне все в костер піде, там вибраковки дуже багато. Ну, це ось м'ясистий суперова. Це була гронка, ну, гібридна. В кульку вона висіла, я скрещував її. Там має багато м'ясистого поскрещувано. Ну, от одна тільки дві ягодки опилилося. Значить, щось не підійшло в батьках йому. От тільки дві ягодки, а то сплошний он горох був. Ну і таке було при селекції, так що це таке. Кастрирувала, запилення не произошло. Оце суперова форма, це гегемон. Це гегемон. Форма, звісно, унікальна. Во-первых, форма ягоди красива, вона твердюща, як м'ясо, вже ж я ж кажу, суперрання, висить скільки. Я там ще залишив декілька ягод висять. Просто буду дивитись до морозів вона хай висить, і як в неї буде консистенція ягоди, смак, ну, на висоті. І тут чувствується легенький мускат. А це гегемон. От. На той рік, я думаю, в цьому році вряд ли він там. А оці будуть. М'ясисті саджанці будуть і черенки, а Мірік, це Властік, Юнус червоний, ми його демонстрували грони там в цьому році, так що подивіться на його, дуже твердюща, хрумка і дуже смачна, височайших смакових якостей. Я, ну, прирівнюю примірно до журавчика вишневого, щоб, ну, смак хороший був, щоб не було й соплі. Я таке вибраковую. 1-3 должен бути і Юсь буде.
Теж будуть черенки, саджанців немає. Ну, а Гонконг це під питанням. І ця форма під питанням. Але ще довго дуже висить, ось вже більше місяця. Це мажорчик. От було ж тут три грони, я демонстрував, там он в кульках скрещено. От він висить вже більше місяця, як достиг, і з ним нічого не происходит. Тобто він не тіряє ніяких качеств. Ягода дуже смачна, тобто демонструє дуже-дуже високу таку. Подивимося.